Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на небо. Мене звати отець Роман Лаба, і я запрошую вас до великопісних реколекцій духовних вправ. Під час адвентових реколекцій ми почали роздумувати над сімома листами з книги Апокаліпсис, книги Откровення. Пригадаю, що це є книга надії, бо показує, що все є в руках Божих. І так сталося, що ми не завершили цих роздумів, тому під час великопісних реколекцій продовжимо їх. Запрошую вас до чергового послання до церкви в Тіатирі. Це або в Тіатирах, це другий розділ книги Откровення від вірша двадцятого. Послухаймо спершу. І до ангела церкви в Тіатирах напиши: ось що говорить Син Божий, що має очі, як полумінь огню, і ноги його подібні до бронзи. Знаю діла твої, і любов, і віру, і службу, і терпеливість твою, і діла твої останні більше, ніж перші. Але маю проти тебе, що потураєш жінці Єзавелі, яка зве себе пророчицею, навчає і зводить моїх слуг блуднити і їсти ідоложертвене. Я дав їй час, щоби покаялася, а не хоче каятися у розпусті своїй. Откидаю її на ложе, а тих, хто чинять перелюбство з нею, в біду велику, якщо не покаються в ділах її. Дітей її умертвлю смертю, і пізнають усі церкви, що я той, хто випробовує почуття і думки, і віддам кожному з вас по ділам вашим. Вам же говорю, іншим, хто в Тіатирах, які не мають учення того, котрі, як кажуть, не знали глибини сатани, не накладаю на вас іншого тягара, тільки той, що маєте. Держіть, поки прийду. Переможному, і хто зберігає до кінця діла мої, дам тому владу над язичниками, і пастиме їх жезлом залізним, мов посудини гончарні скрушаться. Як я теж одержав від Отця мого, і дам тому зірку досвітню, хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Тіатири початково були македонською військовою колонією за часів Селевкида. Місто займалося торгівлею, різними ремеслами, зокрема в Тіатирах був ряд металургійних закладів, де виготовляли мідний посуд. Також були цехи, де виготовляли барвники тканин і робили різні вироби з вовни. В місті діяли різні професійні братства, присвячені язичницьким богам. Час від часу вони зустрічалися на спільних жертвоприношеннях, бенкетах, які, на жаль, потім переходили в оргії, в розпусні оргії.
Ймовірно, Євангеліє до Тіатир принесла учениця апостола Павла Лідія, про яку читаємо в Діяннях в шістнадцятому розділі. А слухала нас одна жінка на ім'я Лідія, купчиха кармазином з міста Тіатир, що почитала Бога. Господь відкрив їй серце так, що вона вважала на слова Павлові. Коли ж охрестилася вона і її дім, запросила нас, кажучи: як ви мене визнали за вірну Господеві, війдіть і перебувайте у моїм домі, і примусила нас. Також ймовірно, що і сам Павло міг проповідувати в Тіатирах, міг туди прибувати тоді, коли знаходився в Ефезі. Церкві в Тіатирах Ісус представляється як Син Божий. На монетах, які виготовлялися в тому місті, був візерунок імператора Доміціана, якого також називали Син Божий. Послання вказує на істинного Сина Божого, на Ісуса Христа. Далі читаємо такий незвичний опис Ісуса. Господь в цьому описі має очі, наче полум'я вогню. Можете, бачили ви коли-небудь таку ікону, такий образ Ісуса, який має очі, як полум'я вогню, а ноги подібні до бронзи? Так в Тіатирах представляли богів, зокрема в Тіатирах так був представлений Аполлон. Господь через таке представлення вказує на себе як на істинного Бога, вживаючи таких, не знаю, аксесуарів, наче прагне сказати, що йому належить шана і місце, яку мешканці Тіатири віддають ідолам, богам. Очі, як полум'я вогню, це погляд Христа, який всюди проникає, перед яким нічого не сховається. Погляд, який випалює те, що поверхневе, щоби проникнути глибоко, щоби проникнути і побачити правду. На початку читаємо похвалу цій тіатирській спільноті. Знаю діла твої і любов, і віру, і службу, і терпеливість твою, і діла твої останні більш ніж перші. Тобто тіатирська спільнота розвивається. Її останні діла більші, ніж перші. Тобто вона все краще і краще активно діє. Але є в тіатирській церкві одна проблема. Вона толерує Єзавель.
Але маю проти тебе, що потураєш жінці Єзавелі. Можемо сказати, толеруєш якусь жінку Єзавель, яка зве себе пророчицею, навчає і зводить моїх слуг блуднити і їсти ідоложертви. Вже ми зустрічалися з подібним закидом, в випадку, наприклад, Ніколаїтів, а тепер маємо Єзавель. Щоб зрозуміти, ким є та Єзавель з книги Одкровення, пригадаймо, ким була історична Єзавель. Читаємо про неї в першій книзі царів, в шістнадцятому розділі від вірша двадцять дев'ятого. Ахав, син Омрі, став царем над Ізраїлем у тридцять восьмому році Аси, царя юдейського, і царював Ахав, син Омрі, над Ізраїлем у Самарії двадцять два роки. Ахав, син Омрі, чинив зло в очах Господніх, гірш від усіх, що були перед ним. Не досить було йому того, що ходив в гріхах Єровоама, сина Навата. Ні, він взяв за себе Єзавель, дочку Едбаала, царя Сидонського, і заходився служити Ваалові і поклонятися йому. Він поставив Ваалові жертовник у Вааловому храмі, що збудував у Самарії, зробив Ахав і Ашеру, додав багато й інших учинків таких, що довів Господа Бога Ізраїля до гніву більш від усіх ізраїльських царів, що були перед ним. Бачимо, що Ахав серйозно постарався. За його часу Хієл з Бетелу відбудував Єрихон. На Авірамі своєму первородному він поклав його підвалину, а на Сегуві своєму найменшому синові поставив його ворота. За словом, що Господь сказав був через Ісуса Навина. Маємо тут згадку про засновницькі жертви. Коли хтось відбудовував або будував місто, то приносив жертву власних дітей. Власне, це було пов'язано, між іншим, з культом Ваала. Це був такий бог плідності, успіху, родючості. З наведеного тексту можемо зробити такі вже якісь висновки про цю Єзавель. Ну, перше, що ми дізнаємося, що вона була донькою Едбаала, царя Сидонського, була фінікійка. Ця е, Єзавель входить до ізраїльського народу якби ззовні. Взагалі саме ім'я Ізебель, Ізебааль, тобто де є муж або де є князь. Так якби ця особа не визнає над собою жодного якогось авторитету. Ну, де, де, який князь, який чоловік? Інколи перекладають філологи це, е, це ім'я як незаміжня, ну бо, ну бо де чоловік, так? Ну, можливо, можливо. Мені більше подобається цей перший варіант, він є більш дослівніший і він показує, що це є хтось, хто не визнає авторитету, хто сам краще знає, як має бути, і скрито впроваджує це в життя. Чи може бути так, що така постава може бути навіть десь у нас глибоко в серці, що ми краще знаємо, ніж Бог? М?
Далі зустрічаємо Єзавель в вісімнадцятому розділі тієї ж книги. Єзавель викорінювала Господніх пророків. Коли це було, то Овдія забрав сто пророків і ховав їх по півсотні в печері, і постачав їм хліба і води. То є вісімнадцятий розділ першої книги Царів. Тобто Єзавель активно протидіяла справжнім пророкам істинного Бога, переслідувала їх. Також від неї тікав пророк Ілля. Навколо себе Єзавель зібрала чотириста п'ятдесят пророків Ваала і чотириста пророків Ашери, про яких написано, що вони годуються зі столу Єзавель. В першій книзі царів, в двадцять першому розділі, читаємо про те, як за намовою Єзавель Ахав збудував, збудував, перепрошую, здобув виноградник Навота, тобто вимусив його, забрав силоміць. Цей виноградник Навота, Навот не хоче йому віддавати, бо це є спадщина отців. Увага! Спадщина отців. Святий Амвросій з Мілану в цьому винограднику Навота бачить образ церкви. Бо що є церква? Спадщина отців. Церква – це дія Духа Святого з покоління в покоління. Це передавання науки, віри, таїнств черговим поколінням християн. Це є спадщина. Те, що я отримав, каже апостол Павло, те я передав. Отже, спробуємо коротко охарактеризувати Єзавель. По-перше, вона приходить ззовні до Божого народу і схиляє його до ідолопоклонства. Друге, переслідує істинних пророків. Третє, має своїх пророків, які годуються з її столу. Четверте, допомагає заволодіти виноградником спадщиною отців, церквою. Отці церкви в цій апокаліптичній Єзавелі, в цій духовній поставі бачили ідолопоклонство, духовну розпусту і компроміс з язичницькими практиками. Так, наприклад, святий Іриней Ліонський говорить в Adversus Haereses, проти єресей. Тертуліан бачить в цій поставі компроміс з цим світом, дух якого намагається проникнути в церкву. А пам'ятаємо, що говорить апостол Яків, що хто є приятелем цього світу, то є ворогом Божим. Постава Єзавелі, дорогі мої, є загрозою для мого особистого християнського життя, але також для життя церкви. Я зараз тут не хочу демонізувати дійсності. В багатьох протестантських коментарях на цю тему, зокрема в таких ем, пентакостального напрямку, можна буде зустріти про дух Єзавелі, про якогось демона. Е, я зараз не буду про це говорити. Напевно, злі духи можуть на цьому користатися. Можуть на цьому користатися. Я буду говорити більше про поставу.
Яка є загрозою? Такою загрозою для мого християнського життя, наприклад, може бути горда природа старої людини, яка постійно схиляє мене до компромісів. До компромісів з, з моєю совістю, наприклад. Так розумів це святий Амвросій, згаданий вже. Це можуть бути також постави, які схиляють церкву до компромісів. Також ця Єзавель може мати своїх пророків, які будуть говорити, що о, ну, потрібно приятелювати, потрібно дозволити на щось, що Біблія не дозволяє. Схиляє, цей, ця постава схиляє якби до компромісу з доктриною, з мораллю. Ну і, звісно, думаю, що за такою поставою можуть бути духовні сили. Духовні сили, які особливим чином, думаю, зараз атакують містичне тіло Ісуса Христа, Церкву Божу. Що зробить Господь з тою Єзавелю? Кине її на ложе, а тих, хто грішить з нею в біду, страждання, утиск. Інколи саме такі ліки нам потрібні. І ще. Тим, хто тримається істинної віри, Господь каже, не покладаю на вас іншого тягара, тільки той, що маєте. Держіть, аж прийду. Пильнуйте, тримайтеся того. Істинної віри, аж прийду. Бережімо скарб, який повірив нам Господь. Тримаймося тих постав, які він, яких Він навчив нас, аж Він прийде. Мараната, прийди, Господи Ісусе. До зустрічі, дорогі мої. Принагідно заохочу вас переглянути ті попередні адвентові реколекції, щоб ще більше війти в контекст цих семи послань е, до, до семи церков в е, Апокаліпсисі, в книзі Откровення. Дякую за увагу. До зустрічі.